Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобається, адже це буде трішечки таке незвичне відео. Сьогодні я буду розповідати не про свої аромати, а про улюблені аромати моєї парфумерної подруги Наталі. Мені здається, це дуже цікаво повинно бути. Я сподіваюся, ви дивилися розпаковки ароматів від Наталі. Нещодавно Наталя вислала мені дуже багато парфумів, за що їй величезне дякую. Поповнила мою парфумерну полицю. Зараз я знайомлюся з цими ароматами більш детальніше, рознашую їх і так далі. І от ми з Наталією якось то переписувались, і вона сказала мені про те, що хотіла би познайомити мене все ж таки зі своїми найулюбленішими парфумами. І ми вирішили, що я запишу таке відео топ-5 найулюбленіших ароматів моєї парфумерної подруги. От, побачимо, що з цього вийде. Якщо вам це відео сподобається, то я буду чекати ваш фідбек в коментарях. Можливо, ви захочете, щоб я розповіла про ваші улюблені аромати. Я з задоволенням, пишіть на пошту. Отже, друзі, топ-5 найулюбленіших ароматів від Наталі. Одразу скажу, що всі 5 ароматів мені надзвичайно сподобалися, і це ще раз підтверджує те, що у нас з Наталією дуже схожі парфумерні смаки. Перший парфум, з яким я познайомилася, і Наталя його дуже любить, це перший аромат, про який вона написала. Вона сказала, чи не знаю я цей аромат, і мова йде про Сонце Джиди від Стефан Умберт Лука. Я, направду сказати, я, напевно, нанесу його для того, щоб він потрошечку розходився. Ось такий от відливантик в мене. Я майже не знайома з цим брендом, у мене є лише один аромат від Стефан Умберт Лука, і той мені подарувала <laughs> Наталя колись. Тому ні, я не знайома особливо з цим брендом. Ну і, звичайно, я не знала аромат Сонце Джиди. Але це просто неймовірний, шикарний аромат. Боже, який він шикарний, він такий незвичний. Я ніколи нічого подібного не відчувала. Я хочу коротко зачитати піраміду, просто ноти, що тут заявлено у нас: ромашка, османтус, лимон, сіра амбра, ірис, земляна нота, шкіра і ваніль.
Тут дуже гарно відчувається суха ромашка. Тут є момент такого лаку для волосся. Це не щось хімічне, не щось лякаюче, а щось навпаки дуже-дуже привабливе, дуже незвичне, яке хочеться нюхати, постійно нюхати. Ой, це просто абрикоси якісь, чи абрикосовий джем. От ви знаєте, османтус, він часто дає оцей такий абрикосовий якийсь аспект. Можна сплутати часто османтуси з абрикосами. Тут ніби абрикосовий джем, ромашка, хоча я не люблю ромашку ні в якому вигляді, ну, окрім квітки, так, квітка ромашка, звичайно, дуже гарна. Я не люблю там чай ромашковий, або там якісь аптечні ромашки, не люблю ці от такі трави, але тут, от ви знаєте, коли я на себе цей аромат нанесла, я одразу тут відчула оцей джем абрикосовий і ще щось. І коли я пішла в піраміду і побачила там найпершу ноту ромашки, я зрозуміла, що це воно. В мене чи не єдиний, зараз я не пригадаю аромат, в якому відчутна ромашка, це Gucci, але я там її не розумію. Я взагалі дуже погано розумію той аромат Gucci. То ось тут одразу стає якось все на свої місця. От ти дивишся, що там є ромашка, ти нюхаєш цей аромат, ти реально розумієш, що це ромашка. І це просто абрикосовий джем, солодкий, тягучий, виварений такий, знаєте, і от такий така заварена ромашка, вона ніби суха, але ніби вона от запарена вже, і злили з воду, чи випили там той чай, чи той узвар, і залишився ось цей жмих такий, знаєте, от просто випарена ця така ромашка. Цей аромат дуже сонячний, недурно він називається «Сонце Джиди». Він дуже яскравий. Ой, тут така ніжна шкіра, вона пудрова, шкіра проявляється більше до бази. От на початку це просто джем, джем, абрикосовий джем, це ромашка. От такий, знаєте, такий ранок літній, коли сонце встає дуже рано, от в 5 ранку вже воно просто світить у вікна, і ви заварили собі цю ромашку, і у вас цей джем абрикосовий, і таке сонце, воно починає гріти, гріти, і з часом воно аж починає припікати вже ближче туди до 10 ранку, наприклад. Гарячий такий прям аромат, знаєте?
Тут відчутно так само і землиста ось ця нота. Я відчуваю тут дуже гарно в базі ірис, замшу, оцю землистість таку. Але мене не покидає от момент лакокрасочного чи от лаку для волосся, от щось такого. Є і тут якийсь такий от аспект. Надзвичайно цікавий, багатогранний, красивий, дуже стійкий, дуже шлейфовий аромат. Просто заповняє собою все. Надзвичайно гарно розкривається. А це відео вийде в середині, напевно, вересня. Десь ось так. Знімаю я його от фактично на початку вересня. Ще у нас температура десь 24 градуси. Але мені здається, що цей аромат найкраще буде розкриватися в спеку. От просто коли воно, знаєте, таке гаряче, сухе сонце, сухе повітря. Боже, це неймовірна краса, його хочеться постійно вдихати, вдихати і вдихати. Просто вау! Шикарний аромат. Коштує цей аромат, ну, дуже дорого, тому я дуже вдячна Наталі за цей щедрий відливант. Я буду з величезним задоволенням ним користуватися. Шикарний. Наступний аромат, який входив в топ-5 найулюбленіших від Наталі. І вона запитала мене, чи я знайома з цим ароматом. Це Ganymede. Я була вже з ним знайома, і в мене вже є навіть огляд на нього. Але я купувала пробник Ганімеду на барахолці. На барахолці в Інстаграмі. По вигляду абсолютно оригінальний пробник, але я розповідала в окремому відео, що коли я наносила, тестувала той аромат одним пшиком на руку, а я не могла сказати про те, що він надзвичайно стійкий і шлейфовий, а про це якраз таки всі говорять. Тому в мене закралися такі підозри, а можливо, то не оригінал. Тому, звичайно, я сказала Наталі, що я би хотіла його спробувати ще від вас. Да? І от в мене дуже <laughs> великий відливант на 5 мл. І той пробник все ж таки оригінал. Я відчуваю його так само. Я не буду довго про цей аромат говорити, тому що в мене є окремий огляд на нього. Це справді мінеральний, урбаністичний, дуже такий металево-бетонний парфум. Я казала про те, що він мене відсилає в автобус, такий, знаєте, радянський ще, в якому відчути, ти сідаєш в автобус, і там є такий момент бензину якогось такого масла протікшого, от якесь таке от тут є відчуття.
Аромат надзвичайно урбаністичний, от все, що про нього говорять, так воно і є, це правда. А він, коли я отримала вже ось цей пробник від Наталі, я наносила його на себе 3 пшика, і я зрозуміла, що 3 пшика – це, напевно, забагато. Тому що він просто з тобою постійно знаходиться, я його постійно від себе відчувала, він навіть може втомити. Ну, він мене втомлює саме ось цим автобусом, але в базі я відчуваю тут дуже гарну фіалку, ніжну і замшу. Тому в базі цей аромат такий більш зрозуміліший, скажімо так, ніж на початку. На початку це просто метал, бетон, бензин. Просто для мене на початку це я сиджу маленька в автобусі і їду. Їду в село. Оце от <laughs> Ганімед для мене. Унікальніший аромат, надзвичайно стійкий і шлейфовий. Ну, унікальний в своєму роді, хоча я знаю, що зі мною багато хто не погодиться, тому що знавці знають, що Ганімед – це не унікальний аромат. Але я такого ще так само ніколи не чула. Наступний парфум від Наталі, який мені надзвичайно сподобався, просто, просто шикарний, і коштує він, як, не знаю, як моя нирка. Це Xerjoff Pikovaya Dama. Друзі, це шикарний просто аромат. На початку цей аромат дзвінкий альдегідно-мильний. Альдегідно-фіалково-мильний. Ну, така, от є така мильнуватість. Він мені нагадує місію від Шанель, яку мені подарувала, власне, Наталя. Але місія, вона більш ніжна, тендітна, така тиха, тиха розкіш. Да? Тобто цей аромат має напор, має силу, він має таку лють навіть. Він дуже насичений, дуже гарний. Можливо, ось ці альдегіди трішки відсилають мене до Chanel номер 5 в туалетній саме воді. Я з цим ароматом в туалетки познайомилася завдяки Олі Ольфаттіво, коли робила сліпі затести від неї. Мені тоді та Шанель в туалетній воді здалася просто нереально розкішною. Ось ця от пікова дама, вона нагадує ті альдегіди з п'ятої туалетки. Ну, надзвичайно гарний. Таке от дороге мило фіалково-альдегідне, дуже красивий. Аромату потрібен час, щоб він дійшов до бази. І в базі розкривається він на шкірі з солодкими якимись смолами. Щільна, так в мене написано, база солодка, густа, щільна, ванільно-сандалова. Він дуже крутий.
Це той аромат, який має грані, який розкривається, який грає. От, тобто він абсолютно змінюється, так як він звучить на початку, з цими фіалковими такими альдегідами, дуже гострими, дуже такими чистими, прозорими, але міцними, такими, знаєте, лютими, як я сказала. От аромат він просто лютий такий, от він має напор. І далі він так всідається ближче до бази, розтікається ніби по шкірі, солодкуватим таким сандалом. Ця ваніль дає солодкість, така ніби як якась плавлена смола. Дуже гарно. Я дивлюся на свого котика, на свою кицю, точніше, щось вона там чехає. Краса, стійкий, шлейфовий. Я, до речі, скажу в кінці градацію шлейфовості і стійкості цих ароматів. Дуже-дуже-дуже мені сподобався цей аромат. Наступний парфум це аромат від Jean Patou, який називається L'Heure Attendue. L'Heure Attendue. Це колекція Heritage або Heritage. Наталя говорила про те, що вона взагалі зараз в захваті від бренду Jean Patou. Вона відкриває для себе багато ароматів від цього бренду, дуже вони їй подобаються, і вона хотіла, щоб я познайомилася саме з ось цим, тому що для неї це найкрутіше. Ви знаєте, я з нею погоджуюсь. Це шикарний деревинно-амбровий аромат. Тут знову на початку відчуваються трояндові вже альдегіди. Тут дуже яскрава така готична, дзвінка при цьому, але темна троянда, дуже насичена, дуже така, знаєте, аж масляниста. О. І альдегіди. Альдегіди такі дзвінкі, а троянда густа, масляна, смолиста, темна, ну, дуже така вона якась пачульна, ну, крута. І далі виходить амбра і виходять смоли. Цей аромат просто надзвичайно має красивий шлейф. Він такий гарний. Мені так важко його описати. Знаєте, коли вам от щось подобається, особливо коли подобається аромат, його дуже важко описати. Одним словом, смолянисто, амброво-трояндово-альдегідний аромат. Дуже він міцний, дуже насичений, дуже голосний, такий заявляє про себе одразу.
Який же він, його хочеться от постійно нюхати. Він дуже круто розкривається на шкірі, поступово. Спочатку альдегіди, дуже швидко троянда, це така пачульна, густа, готична, дуже насичена. Далі амбра з такою легкою солодинкою. І такі смоли, прямо ця троянда, вона потопає в цих таких смолах, якийсь опопанакс, щось отаке, от, знаєте. Боже, яке воно красиве, це просто нереально. І п'ятий аромат, останній з цієї добірки, топ-5 найулюбленіших від Наталі. <clears throat> Це у нас Cuir Beluga від, тут же є, від Guerlain. З Cuir Beluga я була знайома. У мене був колись малесенький від Левантик, мені його висилала підписниця, коли я була в Німеччині. Мені сподобався, дуже сподобався цей Cuir Beluga. Надзвичайно гарний. Дуже нагадує Nobile Café Chantant. Я пам'ятаю, коли я з ним познайомилася тоді в Німеччині, він мені дуже нагадав Кафе Шантан. І я якось дуже швидко собі купила той Кафе Шантан. Я вже не пам'ятаю цю історію. А, в мене був Кафе Шантан. У мене він вже був вдома в Україні. І коли я познайомилася з Cuir Beluga, я зрозуміла, що вона мені дуже його нагадує, і я його перевезла в Німеччину, чи якось так, я вже погано пам'ятаю. Ну, коротше, для мене вони мають спільну ванільну таку от базу. Ваніль дуже схожа у них. Кафе Шантан – це більш така гурманська, я б сказала, історія. Там чорна вишня в базі, якісь... Я не пам'ятаю, є там каштани чи ні в ароматі Кафе Шантан від Нобіль, але там така дуже гарна густа вишня і така темна ваніль тягуча. Тут ваніль дуже схожа, але тут замість вишні, напевно, або просто от, тут замша, тут шкіра. Це робить аромат таким шершавим, знаєте, він такий шарахуватий, такий крепкий, такий от він ніби як міцно стоїть на ногах. А Кафе Шантант, він більш лагідніший, чи як це сказати, більш такий повітряніший, певно.
Вони не клони, але вони подібні. От вони чимось подібні. Тут така, як це сказати українською мовою, тяжеловесна, от така от якась ваніль. Така от вона густа, прямо, знаєте, така от вона міцна, така дуже вона глибока, така темна. І тут така шершава замша. От настільки відчувається ця от шершавість замшова. Дуже густий, глибокий, насичений аромат. І він так само дуже стійкий, друзі. І якщо дивитися на ось цю п'ятірку, як я обіцяла, я спеціально хотіла зрозуміти, який же ж з них найстійкіший, тому що всі вони дуже стійкі і дуже шлейфові. Ось цей Cuir Beluga, напевно, по шлейфу буде поступатися іншим, тому що він швидко якось притискається все ж таки до шкіри. Але буквально вчора ввечері я всі ці аромати нанесла на себе в різні місця для того, щоб зранку перевірити, а що там ще буде пахнути. Друзі, ось цей Cuir Beluga – це лідер по стійкості. Це був найстійкіший аромат на моїй, принаймні, шкірі. Я всі ці аромати тестую на шкірі, не тільки їх, взагалі аромати тестую на шкірі. Так я люблю і понімаю. Він просто звучав, я його чула цілий вечір, мені здавалося, що я його чула в цілу ніч, і зранку одразу тільки я прокинулася, я почала нюхати. А мені навіть не потрібно було нюхати, тому що я його відчувала. Я його, до речі, наносила на це саме місце. От він просто пах. Ну, можливо, він шлейфовий, якщо нанести багато пшиків. Я так не експериментувала. Але мені здається, що шлейф у нього такий більш щільний і близько сидить. <clears throat> Тому що сам аромат дуже такий густий, він дуже плотний, його ж прям ножом хочеться різати, настільки він густий. Але стійкість в нього, мені здається, за рахунок цієї концентрації такої густої, стійкість в нього просто неймовірна, неймовірна, найстійкіший. Мені здається, годин 20 його просто будеш відчувати, може і більше. Дуже. На друге місце я поставлю по стійкості аромат від Jean Patou, який називається L'Heure Attendue, да, про який я вже говорила. Де я його нанесла, я вже сплутала.
Я його вже сховала. Ну, це аромат трояндовий, так я сказала. І коли я наносила ці всі аромати, я подумала, що саме Jean Patou буде найстійкіший. Тому що він найшлейфовіший, друзі. Це такий шлейф, просто один пшик на руку. Я відчувала, ну він нереально шлейф, він такий гарний, він дуже стійкий. Шлейф неймовірний. По шлейфу це перше місце. Перше місце по шлейфу, надзвичайно шлейфовий. Але по стійкості все ж таки друге місце, тому що Cuir Beluga, ну, перемогла по стійкості. Він був ще відчутний ранком, я його відчувала, але Cuir Beluga, вона була більш насичена, тобто вона звучала і звучала, розумієте, на шкірі, то Jean Patou вже він трішки видозмінився, ніби як затих, але продовжував звучати. Друге місце, але шлейф – це номер один, шикарний шлейф. Третє місце по стійкості я віддам Піковій дамі. Піковій дамі від Xerjoff. Дуже стійкий аромат, але заслужене третє місце. Ну, градація трішечки неправильна, да, ви зрозуміли. Як в Німеччині оцінки. Сонце Джиди номер 2. Хоча, ну, напевно, Сонце Джиди і Пікова дама, вони можуть розділити цю сходинку третю, тому що, ну, в них подібна стійкість. Вони дуже стійкі, вони так само, я думаю, годин 15 спокійно, легко. На ранок я відчувала вже такий легкий фльор на шкірі. Тобто Cuir Beluga далі насичений, а Jean Patou помірний такий, а ось ці дві вже такий легкий фльор. І кого я зовсім не відчула на ранок, друзі, кого, що, як би ви думали? Ganymede. Ну, один пшик, знову ж таки, для мене Ganymede це такий якийсь, напевно, спірний якийсь такий аромат, тому що, ну, всі кажуть, що там, ну, коротше, стійкість, взагалі треба шкіру там здирати, щоб, чи там, я не знаю, одяг прати і не раз, щоб він відмився. Ну, я поки що такого не відмічаю. З ось цієї п'ятірки Ganymede для мене виявився найменш стійкішим і найменш шлейфовішим, розумієте? Можливо, в нього такий тонкий шлейф, можливо, цей акігалавуд, який є у Ганімеда, не дає мені ловити цей шлейф, та? Як від інших ароматів. Але от ці всі чотири просто на висоті. Особливо відмітила Cuir Beluga. Просто, ну, як прибили, так і тримається. Шикарний аромат, одним словом, Наталя.
У вас шикарний смак. Це прекрасні, чудові, просто, ну, шикарні, дорогі аромати. Я просто можу тільки уявити насолоду, з якою ви носите ці парфуми, тому що, ну, вони найкрутіші, просто шикарні. Величезне дякую Наталі, друзі, і якщо вам це відео сподобалось, то я чекаю ваш фідбек в коментарях, на ваші лайки чекаю, коментарі. До речі, статистика мого каналу каже про те, що половина моїх глядачів дивляться мене без підписки. Друзі, підписуйтесь, це важливо для блогера, так само, як ваші коментарі і перегляди. А якщо ви хотіли би, щоб я зняла топ-5, топ-3, не знаю, ваших улюблених ароматів, то я з великим задоволенням. Друзі, дякую за увагу. Бажаю вам всім всього самого найкращого. Всім па-па!